У нас у хаті їм дуже жарко, я винесла на віранду. З'явився іще один букет, ось подарунок для Віки. І я поставила, щоб вони довше поцвіли, а то вже один, воно дуже так розкривається. Оцей. Щось мені не подобається, як це знімається. Навірно, з вулиці буде краще. А з вулиці зовсім нічого не видно. Але я вам покажу, що у нас сьогодні сонечко. І нам обіцяють плюс шістнадцять. Ми їдемо у справах. Повиключали опалення, тому що плюс шістнадцять – це багато. Їздили у справах і по дорозі заїхали в Єву, бо мені потрібна була краска. Вже в мене волосся таке, що треба красити. Тут уже того й волосся лишилося, але хочеться ще трішки виглядати більш-менш нормально. Ну і, звичайно, ми купили краску, яку мені потрібно. Ну, а де краска, там іще кое-що. І пройшлись трішечки по Єві. Я там познімала, які в нас акції і ціни. Ну, а поряд там і супермаркет А Т Б, то ми і до нього завітали. І взяли кое-що по акціях. І зараз я покажу, що ми купили по акціях в супермаркеті А Т Б. У нас сьогодні такий теплий день, сонячний. Ну, ми майже роздіті були. Звичайно, як виходити і щось там ще працювати, то буде прохолодніше. Ну, а так ми їхали в машині, і там то було тепло. І так, на дворі, як стоїш на сонечку, тепло-тепло. І я не помню.
Вот тут возле памперсов пока поставь, я посмотрю, может, они, может, заедут, заберут.
Віка, ти не помниш?
М.
Велика акція. Вроді вісім тринадцять чи десять тринадцять.
Восемь тринадцать.
Ну, я її не бачу.
Вот она.
А, да?
Ну да.
А ну. Ага, да, вона.
Ну, ті я тут буду.
Угу, хорошо. Хорошо. Да, ну, хорошо, спасибо. Да, можно? Хорошо, я ему позвоню, скажу. Хорошо, когда свяжутся, ответят, я свяжусь. Угу. Порванные.
В натурі порвані.
Да. Это вообще какие-то, я не помню, только это колготы или комбинезон прям. Не, вроде как просто колготы. Но прикольно.
А скільки коштують?
Не знаю. сто семьдесят.
А подивись. Угу.
Вот такие же, только большие сильно.
Угу.
М. Нету меньшего размера.
Купили отаку краску. Це для мене вісім тринадцять. Вона була по акції. Краска коштує сто сорок дев'ять гривень сорок чотири копійки. Для Віки купили колготи тридцять ден чорні, двоєчка, теж були по акції. вісімдесят сім гривень двадцять чотири копійки. І третя покупка в Єві – це отакий Гель для душу детокс. Він теж був по акції. І коштував він шістдесят сім гривень вісімдесят дві копійки. Оце всі товари, що ми купили в Єві. Далі ми зайшли в АТБ і теж небагато купили кой-що. Чеку немає по Єві, він йде в електронному вигляді, але я скажу общу суму. Далі покупка в АТБ. Купили рушник паперовий, але ми вже його розпечатали. Я хочу показати, який він якісний, може хто не брав. І ось, бачите, невеличкі такі, ну як сказати, як салфеточки можна одривати, от такі невеликі. Дуже якісний рушник, ми вже часто його купуємо. І в нас вже не було вдома, то ми бистренько його одягнули на підставку. Коштує він шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок, ну якби дороговато, але він надовго. Так, далі ми, це ж те, що без акції. Далі по акції купили сметану. Дівчата там рекламували отаку сметану яготинську, п'ятнадцятипроцентну, але тут тільки триста грам. Так, ціни вже е, вроді як стоять на місці, бо по акції, а е, вага зменшується. двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний, ось що тільки сир на місці. Як було чотириста грам, так і є ось такий дев'ятипроцентний, чотириста грам, п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок, теж по акції. Потім в АТБ взяли ще двісті сорок чотири грами два лимони по акції. Кілограм коштує п'ятдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Два лимончики заважили на чотирнадцять гривень чотирнадцять копійок. Ось такий чек з АТБ. І ще купили ось такі два стаканчики кави. Це біля Вікиної роботи, там кафе. І кава доволі непогана, смачна, а ціна зараз ніде такої немає ціни. Це двадцять п'ять гривень один стаканчик. І оце всі наші покупки. Це в АТБ чек, і плюс кава, і те, що ми купили в Єві, вийшло нам на п'ятсот шістнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. Такі покупочки ми сьогодні невеличкі зробили, а потратили більше, ніж пів тисячі.